Дорогі друзі, ми продовжуємо знайомити вас з пригодами Горошинки-мандрівниці. Сьогодні я розповім вам, як Горошинка допомогла вовку вилікувати зуби і подружила його з козою. У прекрасному настрої Горошинка котилася стежкою. Вона раділа теплому дню, ласкавому сонечку, пухнастим хмаринкам і розмірковувала. Ех, шкода, що я не вмію складати пісні, а то б обов'язково склала. А чому це не вмію? Адже я ж не намагалася. Так, треба зосередитися і добирати рими. До чого ж підібрати? Ось, будь ласка. Трава – голова, день – тінь, горобець – поганець. Ой, чого це я горобця образила, поганцем назвала? Так, щось у мене не дуже складається. А може так, без слів щонебудь наспівувати? Раптом Горошинка почула, як хтось вигукнув. О, колобок! Вона підняла очі і побачила вовка. Ну ось, починається. Ще один знавець колобків знайшовся. Ну, який я тобі колобок? Обурилася Горошинка. Як який? Круглий. Ну і що, що круглий? Чи якщо круглий, то вже й колобок? Ні, ну... Вовк задумався. А ще ти котишся і бурмочеш щось собі під ніс. Мабуть, пісеньку «Я від дідуся пішов, я від бабусі пішов». Тільки про мене в цій пісні вже не проспіваєш. Більше помилок я не зроблю. Я тебе просто зараз і з'їм. Ой, вовче, бідний ти, бідний. Зовсім погано у тебе з очима, промовила Горошинка. Чому це погано? А тому, гнівно крикнула Горошинка. Ти що, не бачиш, що зелена я, зелена? А колобок з пилу з жару рум'яний. Вовк задумався. І справді, що ж ти мені відразу якимось не таким здався? Начебто як колобок, а начебто і...
Ой-ой-ой-ой-ой, раптом застогнав вовк і схопився лапою за морду. Ти чого, вовче? Стурбовано запитала Горошинка. Зуби, знову зуби розболілися. Зовсім вони мене замучили. Який день уже страждаю. Ех ти, тут зубами треба зайнятися, а не кричати «Я тебе з'їм, я тебе з'їм». Напевно, зуби не чистиш? Ой, не чищу. Молочного не вживаєш, харчуєшся тільки м'ясом та кістки гризеш. Ой, гризу. Ось тому в тебе зуби й болять, авторитетно заявила Горошинка. Ой-ой-ой, знову заволав вовк і зі сльозами на очах глянув на Горошинку. Горошинці шкода стало вовка. Послухай, ти тут на пеньку посидь, а я тим часом постараюся щось придумати. Горошинка згадала, що коли вона летіла на листику, то бачила козу з козенятами. Ось саме вона вовку й допоможе. І Горошинка покотилася назад стежкою. І справді, незабаром на галявині вона побачила козу. Здрастуйте, тітонька коза, і твої чарівні козенята. І тобі вітання, відповіла коза, дуже задоволена похвалою щодо своїх козенят. А ти хто і як тебе звати? Я мандрівниця, а звуть мене Горошинка. Тітонька коза, дуже потрібна твоя допомога. Чим зможу, тим і допоможу з великим задоволенням. Маленьким треба допомагати. Тьотя коза, допомога не мені потрібна, а... Горошинка зніяковіла. Та кажи, не соромся, я й другу твоєму допоможу. Хто він? Вовк. Хто? Вигукнула коза. Вовк? Та ти, напевно, захворіла чи затемнення на тебе найшло? З яких пір вовки друзями для когось стали? Та ці сірі підступні створіння тільки й знають, що козенят та поросят ображати. Наф-наф, ніф-ніф і нуф-нуф досі з затремтінням згадують вовчі витівки. А бідні семеро козенят моєї сестри, як вони були налякані вовком? Ні, ні та ні. Не бувати такому, щоб я, коза, яка поважає себе, допомогла вовку.
Тітонько коза, але він так страждає, у нього зуби болять. Ось так йому й треба. Нехай помучається. А може, він виправиться? Добра ти, Горошинка, довірлива. А я цих сірих лиходіїв знаю. Немає їм віри. Коза відвернулася від горошинки і подивилася в бік козенят. Серед них вона не побачила найменшого козеняти. Козенята, швидко відповідайте, де ваш маленький братик? Мамо, він нас не слухався і втік до болота. Каже, там трава смачніша. Ой, біда! Скільки разів я вам казала, щоб у бік болота навіть не дивилися. А цей бешкетник не послухався. Треба бігти шукати його. І коза, суворо наказавши козенятам нікуди не відходити, побігла на пошуки малятка. А Горошинка подумала, що тут без допомоги вовка не обійтися, і покотилася до нього. І щойно побачила його, закричала: «Сірий, мерщій за мною! Я знаю, де і хто тобі зуби вилікує». Вовк, як тільки почув, що зможе позбутися жахливого зубного болю, кинувся за горошинкою. Незабаром вони дісталися до болота, де побачили козу. Вона марно намагалася допомогти своєму маленькому козеняті, яке тонуло. З кожною хвилиною воно занурювалося все глибше і глибше. Козеня жалібно бекала, а з очей кози градом котилися сльози. Горошинка зрозуміла, що діяти треба дуже швидко. Вовче, підійди ближче до козеняти, повернися і простягни йому свій хвіст. А ти, козенятко, хапайся за нього зубами. А чого це я повинен? Спробував заперечити вовк. Слухай, сірий, ніколи міркувати. Не витягнеш козеня, не займатимуся твоїми зубами, загрозливо промовила Горошинка. Ці слова подіяли. Вовк виконав вказівки Горошинки, і щойно козеня схопилося за хвіст, вовк різко стрибнув уперед і витягнув його з болота.
Коза на радощах не знала, кого міцніше обійняти і розцілувати – вовка чи козеня. Бігала то до одного, то до іншого, називала вовка і сірим красунем, і безстрашним героєм. Вовк просто розквітнув від таких похвал, навіть про зуби забув. Та чого вже там? Ми завжди раді допомогти. Нам тільки натякни, і ми вже тут, поруч. Ми, вовки, теж серце маємо. І взагалі, я ось цілий день ходив і думав, яку б добру справу зробити. Вовк і далі хотів продовжити промову, але, наштовхнувшись на насмішкуватий погляд Горошинки, замовк. Коза зібрала біля себе козенят, які бігали, стрибали навколо неї, радіючи порятунку свого маленького братика. Усі були щасливі. Та раптом пролунало вовче виття. Козенята від переляку притиснулися до кози. Коза агресивно виставила роги, захищаючи своїх діток. Горошинка накинулась на вовка з докорами. Ти навіщо маленьких лякаєш? Припини зараз же завивати. Ох, не втримався я. Так зуб заболів, що сил немає. Допоможи, Горошинка, заплакав вовк. Гаразд, я свої обіцянки виконую, сказала Горошинка і звернулася до кози. Шановна тітонька коза, будь ласка, зміни відношення до нашого вовка. В нього дуже сильно зуби болять, а ти відомий знавець цілющих трав. Допоможи йому. Обов'язково допоможу. Адже він мого малюка врятував. Я в нього в боргу, а борг платою красний. Ви побудьте з козенятами, щоб вони знову біди не накоїли, а я потрібні трави пошукаю. Незабаром коза повернулася з пучком різних трав, зробила з них відвар і дала вовкові випити. Минув деякий час. Зубний біль у вовка стих, і він пустився в танок, приспівуючи. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще нашої кози не знайдеш, не знайдеш. Зуби лікує всім вона, вищий клас, вищий клас. Ось такий чудовий лікар є у нас, є у нас.
Козенята радісно застрибали навколо вовка, підспівуючи йому. Довго вони бігали, кувиркалися, а потім, захекавшись, вовк сказав: «Дякую тобі, коза, вилікувала мене. Тепер я твій друг назавжди. Якщо щось потрібно, ти тільки поклич, і я негайно примчуся». Та нема за що. Я рада, що змогла тобі допомогти. А зуби треба берегти. Ти до мене приходь, я буду тобі сирок давати. Він дуже корисний для зубів. Оце і я йому казала, що молочне потрібно їсти і зуби чистити, промовила Горошинка. А що, ти зуби не чистиш? Запитала коза у вовка. Я? Та я свої зуби чищу, чищу дуже часто, почав бурмотіти вовк. Ой, сірий, а ну кажи правду, перервала його Горошинка. Вовк подивився на Горошинку, зітхнув і, винувато схиливши голову, закінчив свою фразу. Дуже часто не чищу зуби. Козенятам стала шкода вовка. Нічого, сіренький, не журися. Ми тебе навчимо чистити зуби. А я подарую тобі зубну щітку, додало маленьке козеня. І в тебе ніколи не болітимуть зуби. Дякую вам, козенята, дякую, коза, і тобі, Горошинка, спасибі. Горошинка, і ми з козенятами тобі дуже вдячні, сказала коза. Ой, а мені за що? Адже я нічого й не зробила, вигукнула Горошинка. Як нічого? Ти допомогла врятувати козеня, ти допомогла вовку, а головне, ти нас усіх подружила. Залишайся з нами, запропонувала коза. Залишайся, залишайся, підхопили козенята. Я вам дуже вдячна за гостинність, але не можу. Я ж мандрую. Я Горошинка-мандрівниця. Тоді щасти тобі і до зустрічі, сказали вовк з козою. До побачення, закричали козенята. До побачення, відповіла Горошинка і покотилася далі. Вона була дуже задоволена, що все так добре склалося, і ще тому, що в неї з'явилися нові друзі. А попереду А далі вас чекають нові захоплюючі пригоди Горошинки, з якими ми познайомимо вас в наступних випусках. А щоб ви не пропустили, підписуйтесь на наш канал. До речі, Горошинці буде дуже радісно, якщо ви поставите лайки. На цьому я прощаюсь з вами. До побачення, до нової зустрічі!